Щось не вдалося під час стрибків. Якби не заступ, то були б хороші.
Так, тому що дуже хороша готовність, дуже класні відчуття, і дійсно стрибки були далекі, незважаючи на заступи. А перше, що я можу сказати, пов'язується з тим, що дуже швидка доріжка, тому що не відносили ми там, знаєте, там по мінімуму, відходили реально по максимуму. І ще з тренером, правда, не спілкувалася, але по своїх відчуттях не було якихось таких прям великих конкретних помилок, які реально би впливали на ці заступи. Тобто все було, в принципі, технічно зроблено дуже таки непогано. І тому на даному етапі пов'язується дійсно тільки з тим, що дуже-дуже реально швидка доріжка, і я дуже давно не виступала на, на такому покритті.
Ну, власне, ви тепер і потрійний, і довжина, постійно одні за одним змагання. Як вам, ну, така насиченість одне за одним? Ви вже втягнулися в цей момент, чи все ж таки є складності?
Да, втягнулася, втягнулася, подобається. І, в принципі, в нас весь тренувальний процес побудований саме от в таких режимах, щоб можна було бути готовим до таких навантажень, до двох днів змагань. Як в Мюнхені було, це взагалі чотири дні змагань було підряд. І, як ви помітили, на четвертий день все було чудово і з фізичною формою, і з усім іншим. Тому, в принципі, це подобається, тому що змагання – це той момент, де ти можеш, знову ж таки, провести, скажімо, контрольне насамперед тренування, подивитися, що не так, над чим потрібно попрацювати, ну і рухатися далі, тому що попереду ще більша частина сезону, ну і основний старт сезону.
В такому цікавому форматі тут командний чемпіонат, Європейські ігри, тобто ви будете дивитися, як будуть колеги в першому дивізіоні виступати і порівнювати свої результати.
Так.
Щось таке нове, мабуть, так, в кар'єрі.
Так, нове, але, знаєте, знову ж таки, я рахую, що все-таки такі змагання повинні роз-, якби, відбуватися окремо, тому що якщо ми боремося за командні місця, дивізіони, це один формат, а якщо ми говоримо за європейські ігри, я все-таки рахую, що конкуренти повинні перебувати всі разом в секторі, в одних умовах, тому що у когось може бути сонечко, у когось може бути дощ, у когось може бути вітер в спину, і ви розумієте, це абсолютно різні погодні умови, все зовсім різне, і все-таки, на мою думку, що це не рівноцінні такі умови для кожного спортсмена. Ну і плюс, на жаль, ми цього разу не відчуваємо цю от атмосферу олімпійського селища, якогось такого, я не знаю, знаєте, цієї магії, яка повинна бути присутня. Це старт, прохідний старт для фактично там більш, більшої частини команди, і це так трошки, ну, засмучує.
Власне, вболівальників так само не було сьогодні, тому це так дуже так деморалізує, так, а?
Ні, і мене це також дуже засмучувало, так, тому що я з тих людей, які дуже люблять підтримку, люблять емоції, я харчуюся цими емоціями, і мені дуже подобається, коли трибуни повні, коли за тобою спостерігають. Це якось, не знаю, надихає, мотивує, а коли на трибуні сидять лише, скажімо, тренера і твої друзі по команді, ну, ну це якось трошки сумно.
Тоді краще поговорити про наступну частину сезону, як попереду ще чимало стартів і е, які основні цілі.
Попереду у мене дійсно ще чимало стартів. З основних цілей це, скажімо, поступово рухатися до Будапешту. В принципі, я змагальний сезон я закінчу доволі таки рано. До мене до Будапешту буде фактично три з половиною, можливо, навіть трішечки більше тижнів, що я вже повністю буду закрита в підготовці до чемпіонату світу. Тобто попереду такий липневий блок змагання. Це буде три старта на довжині і один старт потрійного. Це я повернуся сюди шістнадцятого числа на Діамантову лігу, на потрійний ми повернемося на цей стадіон. Ось, тому, в принципі, наступний місяць буде дуже насиченим і таким важливим, тому що, знову ж таки, будемо дивитися, що і як, що над чим потрібно буде попрацювати і на що потрібно буде максимально сконцентрувати свою увагу саме на оцей період вже перед Будапештом.
Ну, куражу вам, мотивації, вболівальників, ну і, звичайно, найвищих результатів.
Дякую, велике. Дякую.
Михайло не при... не хотів приїхати <laughs> цього разу.
Михайло в горах на висоті дві чотириста, так що спускатись з гір йому не можна, потрібно досиджувати до останнього дня, адже це також дуже важливий етап підготовки до чемпіонату світу, який буде в Фукуоці.
Збір.
Так що кожен, скаже, робить на своєму фронті свою роботу, один одного підтримуємо в онлайн режимі. Різні види спорту. Таке життя.
Ну, передавайте йому також вітання. Будемо за вас вболівати далі.
Дякую велике.